Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал клубного чемпіонату світу 2022 року. 12 лютого 2022 рік, фінал клубного чемпіонату світу, стадіон Мохамед Бін Заєд Стедіум. Приймає матч Челсі Палмейрас. 2-1 Челсі перемагає. Голи Ромелу Лукаку та Кая Хаверца принесли лондонському Челсі перемогу. За Палмейрас забивав Рафаел Вейга. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Челсі, Томас Тухель, головний тренер команди, стартова одинадцятка Челсі ось така. Едуард Менді у воротах, Крістенсен, Тіаго Сільва, Антоніо Рюдігер, Сесар Аспілікуета, Нголо Канте, Матео Ковачич, Калум Хадсон Одой, Мейсон Маунт, Кай Хаверц, Ромелу Лукаку. Ось така стартова одинадцятка у Челсі. Трішки пізніше у Челсі з'явиться на футбольному полі Крістіан Пулішич, Тімо Вернер, Сауль Нігес, Хакім Зієх та Сар. Ось така стартова відповідна розстановка Челсі. Ну а Хакім Зієх, Сар, Сауль Нігес та Крістіан Пулішич з Тімо Вернером з'являться трішечки пізніше у Челсі. Палмейрас, головний тренер команди Феррейра, стартова одинадцятка ось така. Вівертон у воротах. Роша, Гомес, Луан, Пікеріс, Карпа, Роні, Де Олівейра, Рафаель, Дуду та Рафаель Вейга. Це стартова одинадцятка бразильської команди. Рібейра, Діверсон, Атуеста, Наварро та Сікейра вийдуть на другу тему Палмейраса. Що, друзі, говорити безпосередньо тепер про сам фінал між Челсі та Палмейрасом, то Челсі Томаса Тухеля заволоділа команда територіальною ініціативою. В цілому Челсі більше володів м'ячем. Команда Томаса Тухеля більше проводила часу у позиційній атаці, але Палмейрас також, знаєте, бразильська команда гідний бій давала Челсі. І, в принципі, хочу сказати, що у Палмейраса також дуже хороші свої проходили атаки та моменти. То, в принципі, дуже багато було боротьби, ну і справді матч був дуже-дуже напружений. Матч був, друзі, прям неймовірно напружений. Ну і звичайно, що тому що на кону стоїть перемога. Це фінал клубного чемпіонату світу 2022. Ну, друзі, якось так. На кону стоїть перемога, відповідно, да, це фінал клубного чемпіонату світу. Челсі більше володіє м'ячем. Палмейрас більше команда бразильська грає на контратаках. І ударів було більше у Челсі, да? І ударів, да, у Челсі було більше, але забити Челсі ну ніяк не вдавалося команді Томаса Тухеля. Ось ніяк Челсі не вдавалося все-таки вскрити оборону Палмейраса, хоч і атаки доволі таки непогані проходили. На 31-й хвилині матчу Крістіан Пулішич поміняв Мейсона Маунта. Ось така була, друзі, вимушена заміна.
У Челсі. Ну, перший тайм завершився нічия 0-0. Челсі більше володів м'ячем, Челсі більше атакував, але забити Челсі таким не вдається. Другий тайм, 54-та хвилина матчу. 54-та хвилина матчу. Челсі атакує команда Томаса Тухеля. Ковачич, передача на Калума Хадсона-Одої, на лівому фланзі Калум Хадсон-Одої. Подача Лукаку, удар головою, гол! Челсі відкриває рахунок на 54-й хвилині матчу Ромелу Лукаку. Ромелу Лукаку забиває гол. Челсі все-таки забиває. 1-0, лондонський Челсі виходить вперед. Але 61 хвилина матчу, Палмейраса аут, з правого флангу, вкидання за бокової лінії, небезпечний момент. Удар по воротах! І на місці Едуард Менді. Але футболіст Палмейраса апелювали, що була гра рукою, і суддя бере таку паузу, передивляється цей момент на системі відеоповтора, і м'яч влучає в руку Тьяго Сільві. Суддя міняє своє рішення і назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, який пробиває Рафаель Вейга. 64 хвилина матчу, Рафаель Вейга б'є пенальті, розбігається Рафаель Вейга, удар, гол! Забиває гол Палмейрас 1-1. Зрівнює рахунок у матчі бразильська команда, гарматний удар Рафаеля Вейги в лівий кут. Едуард Менді стрибає в правий кут і забиває гол. Палмейрас рахунок у матчі зрівнює. А Челсі тисне на ворота суперника, Челсі хоче забити гол, Челсі дуже хоче гол забити у ворота бразильської команди. Челсі насідала команда Томаса Тухеля на ворота суперника. Тиск був просто якимось неймовірним, але голу не вдалося забити. Друзі, екстра тайми. Наварро поміняє Дуду, до речі, на 103-й хвилині матчу. До речі, на 90-й хвилині там Сар Крістенсена поміняв. Хакім Зієх Ковачича поміняє, Отуеста Вейгу поміняє, Рібейра поміняє Роні, Сауль Нігіс Калума Хадсона-Одої поміняє, Тімо Вернера Ромелу Лукаку поміняє. Рахунок 1-1. Челсі в екстратаймах також команда де і атакувала більше, хоча і Палмейрас також, я би не сказав би, щоб бразильська команда там відсиджувалася в обороні, я би такого би не сказав би. Мені здається, що у Палмейраса також проходили свої непогані випади та атаки. Ось. Тому, друзі, якось так. 115 хвилина матчу. Челсі кутовий з лівого флангу. Все йде к серії пенальті. Челсі кутовий. Хакім Зієх. Подача! Удар по воротах! І м'яч влучає в руку футболісту Палмейрасу Сезар Аспілікуета, капітан Челсі. Носить удар по воротах, і суддя також пенальті не призначає спочатку, але потім суддю підкликає до системи відеоповтору, і суддя назначає пенальті. І суддя назначає пенальті, це чистий пенальті, рука там була. 117 хвилина матчу. Рахунок 1-1. Кай Хаверц б'є пенальті. Кульмінація всього матчу. Кай. Розбігається Кай Хаверц. Удар. Гол! Гол! Челсі!
Забиває гол! Челсі забиває гол! 2-1! 2-1 Челсі! І потім ще при замін, коли Кай Хаверц виходив 1 на 1, і того збиває Луан! Луан! На 120-й плюс 6 хвилині матчу. Пряма червона картка для Луана і небезпечний штрафний для Челсі. Небезпечний штрафний по рахунку 2-1 на останніх секундах матчу. І в кінці кінців, да, Челсі той штрафний не забив, але Челсі перемагає! 12 лютого 2022 року Челсі виграє Палмейрас в неймовірному матчі з рахунком 2-1. Таким чином, Челсі 12 лютого 2022 року Челсі виграє клубний чемпіонат світу. Челсі становиться володарем клубного чемпіонату світу 2022. З рахунком 2-1 команда обігрує Палмейрас. По статистиці 65 на 35. Відсоток володіння м'ячем 18-7, удари по воротах, перевага у Челсі. От, друзі, удари в площину 2-3. Друзі, у Челсі за матч 2 удара в площину і 2 голи. Просто шикарна реалізація від Челсі. У Палмейраса було 3 удари в ствір. Якщо я не помиляюсь, друзі, то ось така була статистика: 7-3 за кутовими. Тут також була перевага у Челсі. Тобто Челсі м'ячем більше команда володіла, да? І ударів було більше у Челсі, але гольових нагод, в принципі, погоджуюсь, не так-то і багато було у Челсі. Да, тиск був, були моменти, але сказати, що прям, знаєте, сказати, що ці моменти були якісь гольові, я би такого би все-таки би не сказав би. Але Челсі, на мою думку, заслужила команда Томаса Тухеля на цю перемогу, зробили пенальті. І Кай Хаверц приніс Челсі перемогу і приніс Челсі, відповідно, не тільки перемогу у Лізі чемпіонів, да? Тому що там тоді, до речі, також Кай Хаверц забивав переможний м'яч, ну а ще клубний чемпіонат світу. Тож 12 лютого 2022 рік, Челсі Палмейрас, фінал клубного чемпіонату світу, 2-1 Челсі перемагає та виграє той трофей і перемагає Челсі, я вважаю, абсолютно по ділу. Друзі, да, я хочу побажати вам всього самого найкращого. Челсі побажаємо добра, Палмейрасу побажаємо добра. Вам, друзі, любві, добра, щастя, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі, мої любі друзі.